День комунальника. Журналісти С4 зібрали історії тих, хто працює спозарання та уночі, поки що все місто спить. Цілодобово, за будь-якої погоди, часто ризикуючи власним життям та здоров'ям. Ми можемо навіть не помічати їхню роботу, проте, якби не вони, в місті було б не так комфортно. Комунальники, які працюють, аби містяни не помічали сміття та поламок.
Ми вже привикли і не складно, щоб людям було добре ходити. Це саме головне людям, дітям нашим. Бо сама дітей маю і знаю, що це таке. І самій хочеться ходити по чищеній вулиці, не падати.
Хтось з цих людей мріяв зовсім про іншу професію, утім тепер робить наше місто кращим.
Я вчитель фізкультури. <laughs> Поїхав був за кордон, там Польща, там Німеччина. І оце перед війною приїхав, і от виїхати неможливо було, і тому вже так пішов сюди, думаю, знайшов в інтернеті оголошення, що набирають водіїв.
Довгий час умови роботи в комунальних службах були надскладними – стара техніка, низькі зарплати. Утім, працівники кажуть, ситуація почала змінюватися.
Стало краще, стало ну, ремонти поробили, нова техніка з'явилася. Ну, як бачите, форма нормальна, і зимова, і літня, керівництво нормальне.
Олексій зізнається, ситуації на роботі бувають різні, адже люди часто не розуміють, що комунальники перекривають рух або ж вимикають світло для того, щоб усунути недоліки і зробити краще для всіх. Тут щось поламано?
Обірвалося. Працювати комунальником непросто, але працюємо для того, щоб зробити місто світлішим, яскравішим і кращим.
Усі ці зміни у чернівецьких комунальних службах почали впроваджувати за останні кілька років, не зупинилися навіть під час повномасштабного вторгнення. Так, минулого року місто закупило нову техніку для таких підприємств, як «Містосервіс», «Міськшеп», «Водоканал» та інших. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.